Українська народна казка Котигорошко. Жили колись чоловік із жінкою, і було у них семеро синів та одна донька. Пішли якось шестеро синів у поле працювати, а найменший брат залишився вдома. Ішли брати полем і плугом за собою борозну тягнули, щоб сестра могла їх знайти, коли їм обід понесе. Біля того поля в лісі жив змій. І задумав він недобре. Борозну, що брати проклали, засипав, а сам нову проклав прямісінько до себе в двір. Понесла сестра братам обід та по тій зміїній борозні пішла і потрапила прямо в зміїний двір. Повернулися брати з поля, а сестри то немає, тож пішли вони її шукати. Прийшли брати до зміїного двору, і вийшов змій їм назустріч та й питає: «Битися прийшли до мене чи миритися?» «Битися», відповідають брати. Тоді пішли вони силою мірятися під залізний дуб. Як налетить на братів змій, як ударить з усієї своєї зміїної сили, одразу ж глибоко в землю вігнав, аж до зміїної темниці, там і замкнув. А батьки чекають, чекають, а синів немає. Одна й втіха залишилася, що менший синок. От знайшов він горошину та й посадив у землю. Аж дивиться, виріс величезний кущ, і на ньому лише один стручок. А в ньому горошина теж одна, та не проста, а чарівна. Дотягнувся хлопчик до стручка та й зірвав його. Випала горошинка із стручка та й покотилася, а хлопчик побіг за нею, схопив горошинку та й з'їв. І з того часу прозвали його Котигорошком. І почав Котигорошко зростати не по днях, а по годинах. За тиждень вище батька виріс. Одного разу батько копав криницю і натрапив на великий камінь. Пішов гукати людей, щоб допомогли камінь витягнути. Поки батько ходив, Котигорошко однією рукою камінь із землі витягнув. Прийшли люди і тільки дивуються. А Котигорошко відчув свою силу і вирішив піти братів та сестру визволяти.
І пішов він до коваля попросити, щоб той скував йому важку булаву. Коваль і скував. І підкинув Котигорошко свою булаву під самісіньке небо. А сам ліг спати і попросив розбудити його через дванадцять днів, коли булава назад падатиме. На дванадцятий день летить булава, гуде, аж повітря розсікає. Розбудив батько сина, той схопився, підставив кулак, булава об нього вдарилася і переламалася навпіл. Ні, з такою булавою я на змія не піду. Знову просить коваля міцнішу булаву зробити. Знов Котигорошко булаву підкинув, а сам спати ліг. А через дванадцять днів булава до нього повернулася, об кулак вдарилася і тільки трохи зігнулася. От з цією булавою піду на змія, каже Котигорошко. І пішов Котигорошко до зміїного двору. Чого тобі треба? Зашипів змій. Не терплю людського духу. Битися чи миритися до мене прийшов? Битися. Я братів і сестру звільнити хочу, сказав Котигорошко. І прийшли вони до залізного дуба. Свиснув змій, з дерева листя впало, і навкруги дзвін пішов. А Котигорошко й каже: Коли це я свисну, очі на лоба можуть вилізти, ти їх краще закрий. Змій і закрив очі, а Котигорошко його булавою по лобі й стукнув. Правду кажеш, добре свистиш, то, може, будемо миритися? Злякався змій. Ні, битися, відповідає Котигорошко. А наш молодець схопив змія та як кине, той і застряг у залізному дереві, защемив хвоста, не вирвешся. Покинув змія Котигорошко і пішов братів з в'язниці звільняти. А тим часом змій вивернув дуб із корінням, схопив сестру Котигорошка і полетів. Повернулися брати до залізного дубу, хотіли розправу над змієм чинити, аж дивляться, ні дуба, ні змія. І тільки летить високо змій в небі, сестру несе. І кинулися наздоганяти його. Та й прибігли до глибокої ями. Злякалися брати, не хочуть лізти в яму. Я полізу, каже Котигорошко, спускайте мене вниз. Пустився Котигорошко і потрапив до підземного світу. Дивиться, палац великий стоїть. А назустріч йому сестра біжить. Тікай швидше. Не хвилюйся, краще веди мене до змія, сказав Котигорошко. А змій побачив Котигорошка і питає: То ти знову прийшов? Битися чи миритися? Битися, відповідає Котигорошко. Тричі вдарив булавою Котигорошко і вбив змія. Взяв Котигорошко три мішки золота, та й пішли вони з сестрою до тієї ями, через яку спустився він у підземне царство. Гей, ви, хлопці, молодці, мотузку опускайте. Брати опустили мотузку, і Котигорошко спочатку прив'язав коштовності, а потім і сестру обережно підняли. Та недарма брати в Зміїному царстві пожили. Непомітно для себе зміїного духу набралися, в голові у них потьмарилося. Навіщо ми його будемо витягувати, кажуть. Ми шестеро змія не подолали, а він один зумів. Нас люди засміють. І добро ще нам все дістанеться. Відпустили мотузку брати, упав камінь вниз, розсердився Котигорошко. Гарні ж у мене брати. Довелося самому вибиратися з ями, аж раптом набігли хмари і вдарив сильний дощ. Котигорошко сховався під деревом, аж чує, в гнізді пташенята пищать. Він їх врятував своєю сорочкою, а за це орел віддячив йому. Сів Котигорошко на орла, і полетіли вони високо над землею. Незабаром і рідну хату побачив. Підходить Котигорошко до хати і чує, брати в матері питають: а де ж наш менший брат? Виріс він, сильним став, пішов вас визволяти. Соромно стало їм. А тут Котигорошко входить до хати і каже: а я і сам вибрався. Брати Котигорошка попросили пробачення, він їх простив. На радощах стали бенкетувати, Котигорошка прославляти. І ми його, людину сміливу, слухняного сина, брата вірного, славимо.